Всім привіт! Настав той час, коли така перестановка книг. І я вирішила її трішки підзняти. Якщо з цього щось вийде гарне, то я, звісно ж таки, змонтую. Робота почалась. Це добре, пішла. Oh my God, ось ці всі книжечки, ось ці всі книжечки. Всі мають переїхати. Ось в таку точку. Тут були полички, а тепер буде інакше. О, клас, я не знімала. Супер. Набалакала, набалакала і не знімала. Ось воно. Ось воно все добро. Ось так буде стояти тут середньостатистична поличка. Раз, два, три. І я точно звідти он переміщу то все добро. Так. Ну, коротше, насправді це модульна система, яка куплена була в Епіцентрі. Я не пам'ятаю, в когось з іноземних блогерів я побачила. Мені подобається, що коли полиці такі відкриті, вони вільно дихають, і ти можеш там розмістити свої книги. Тому що там насправді, ну, too much якось воно все. А тут в нас місце було так дуже незадіяне, і зараз просто, просто пушка, мені дуже подобається. Просто шаленсько подобається. Це ми кріпили його на такі дюбеля. Тут прямо раз, два, ну, коротше, 9 дірочок. І там 9 дірочок. Ну, я, коротше, це все має втримати, ці три полиці, які самі по собі дуже тяжкі. Віка здоров'ячка. Oh my God, а що це? Та нарешті у нас тут є полички. І нарешті ця гора книг має знайти своє місце на цих полицях. Страшне, ви знаєте, дуже боюся цього відео. Я боялася цього відео, як його знімати. Так і ще в мене є такі тематичні відео, де я Не можу, не знаю, оговтатись для того, щоб це все проаналізувати, як краще це все покласти і поставити. Тому я сиділа, дивилась, дивилась, і мені це нічого не допомогло. І я маю якось тут розмістити. Коротше, в мене є три полиці. Це в нас тут знаходиться ліжко. І <clears throat> тут насправді книги, які вже я прочитала. Але ті книги, з якими я прощатися не хочу. Там в мене стоїть близько, раз, два, можливо, близько 15 книг до 20 книг, які ще я маю прочитати. Це мої бажанки. А поки не з'являються нові, а нові з'являються кожного дня. І це треба якось приборкати, розборкати. Ось тому я дуже сильно хочу якось це все спробувати розкласти. Тут ще, правда, не вистачає цілого циклу Дюни, 6 книг, які в мене є, але я віддала його почитати. Мені ще не повернули. Дюна – це така специфічна історія, на яку має бути натхнення. На яку має бути натхнення. Ну і заодно я вам покажу, що в мене ще, можливо, з'явилося нове, але, певно, ви його це все бачили. І що я маю ще прочитати. <clears throat> Так. Думаю, будуть на самі... <laughs> Боже, я не знаю. Окей. Я почну їх виставляти, далі розберемось. У мене такий собі план, що ось на цю нижню поличку мають піти книги, які я хочу прочитати, тобто ще не читані. Друга і третя – це вже, ну, це вже все. Це вже те, що прочитано, і те, про що вже сформована думка. І знову на мене тут поглядає ця величезна товстенна книга «Вогонь і кров». Збираю себе докупи, щоб нарешті написати матеріал для того, щоб проаналізувати, порівняти дану книгу з серіалом. Хто дивився серіал, я прям фанат і серіалу, і книги, і цього всесвіту. І це було прекрасно. Так, тоді почнемо щось з цим робити.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Коротше, я знайшла книги, які мені треба позбутися. А раз, не буду її читати. Два, у мене чоловік її читав, йому не сподобалось. Теж ні. Про стоїцизм лишу. Це треба собі тренувати. І ви знаєте, друзі, що я вам скажу? Що я розумію, що в мене ще дуже багато місця. У мене тепер є цілий стіл, куди я можу складати книги. І тут у мене багато місця. Коротше, не потрібно, щоб я була прикладом як людина, яка вдало викладає книжкові полиці. Але заодно ми спробуємо перебрати, можливо, я і зможу позбутися якихось декілька книг. Але ідея з тим, щоб взяти і ось саме на нижній полиці викласти ті книги, які я ще не читала, але збираюся прочитати, може бути навіть дуже непоганою. Тому тут буде... Коротше, це модульні полички. Раз, два, три. І сюди ще можна і доверху причепити, і ще внизу там можна причепити. Ці полички є, ну, такі відкриті, дихаючі, конструктивні, так би мовити. Ну, насправді прочитаного ось ця нижня поличка, це все прочитане, яке не прочитане, це те, що я маю прочитати. І ви знаєте, я дивлюся, і в мене прям буває, немає натхнення на деякі книги, тому, мабуть, їх буду позбуватися. Точно не буду позбуватися Майкла Шейбона «Телеграф Авеню», хочу з ним познайомитись.
Яблонська, книга про батька. Маю пустити тут величезну сльозу. Жорж Перек, людина, <clears throat> що спить та речі. Обов'язково прочитаю. Могамед Бугарсар теж обов'язково, тому що це у нас що? Гонкурівська премія. Так. А таємна пригода — це у нас що у нас? Це у нас антологія української еротичної прози. Теж буде в читанні. Ох, як я цікаво ставлю книги. Ось це теж в мене обов'язково до прочитання. Боже мій. А Назарій Занос, книга дивностей тонесенька, але має бути дуже весела. Дікенс, Девід Копперфільд. Ну, така класика, класика. Дікенс такий під питанням книга. Я не знаю, чи мені її лишити, чи не лишити. Шеклі. Чи відчуваєте ви щось, коли я роблю ось так? Ну, маю прочитати. Ось DBC П'єр, тим часом у дофаміновому місті. Насправді, DBC П'єр мені дуже подобається. Але саме ця книга, я не знаю, вона викликає в мене такі трішки емоції протиріччя. Я її замовила відразу, тому так як мені подобається DBC П'єр. Але тут вона трішки складновато написана, вона красива, звісно. Це Вавилонська бібліотека. Але мене от трішки дивує ось подання саме інформації, тому що тут, типу, як від суб'єкта, а ось тут, типу, як, наприклад, транслюють в соцмережах чи на телебаченні. І ось це мене насправді так трішки збиває. Тому вона ще так, знаєте, в мене під питанням. Кирило Половінко. Лімб. Нарешті, нарешті я правильно вимовила. Нарешті. Оринин Сашко Столовий обов'язково, Фолкнер обов'язково, Канінгем години. Оф, Стейнбек, це святе. Карізо, це, знаєте, на нечитуна. Ось це мене під питанням, майстер. Колм Тойбін, навіть не знаю насправді. Так, Майдзя дешифрувати. Ну, теж під питанням. Солодка Даруся, маю тут просто ревіти. Літні дощі. Ну, тут теж насправді під питанням. Це був подарунок колись там щось там. Ось, це насправді третя частина Люцисінь. Це перша частина, і мене чоловік зараз читає другу частину. Продає мені максимально цю трилогію, щоб я читала, і я обов'язково її почну читати. Серіал я ще не дивилася, але має бути дуже гарно, мабуть. Да.
Джозеф Геллер, «Час закриття», Вавилонська бібліотека, в продовження пастки, так як пастка мені сподобалася, пастку, до речі, я теж віддала прочитати. Вона тут не стоїть, тому книга обов'язково. Буковське. З Сендвічинкою така спірна трішки історія. Баттерфілд, ну теж. Те, що стосується і ось Колм Тойбена, і дешифрувати, і літніх дощів. Така дивна історія. Де я їх взяла? Я не знаю, щиро не розумію, де вони в мене взялись, ці книги. Ромен Гарі, «Коріння небес». Екологічний роман. Сподобалась ідея. Еко, Празький цвинтар. Винничук, о, це має бути дуже весело. Ну і це книга така. Мила, красива, трішки дитяча. Що ми тут маємо? Ми маємо новий організм. Так, але спостерігай. Це була омана. Прозріння від омани. Я більше не довіряю природі. Мудро, бо природа не винагороджує довіри. Oh my God. Ну, коротше, така книжечка. Не знаю, книга TikTok. Так, далі, що ми маємо вище? Так, ось тут у мене іноземна література. Це сама вища моя полиця, це книги, які я вже прочитала і з якими я, ну, поки що прощатися не планую. Ось, що ми тут маємо? Ми маємо тут Іші Гузель. Oh my God, це дуже прекрасна книга, дуже чудова автор. Рекомендую, коли хочете трішки розкинути мізками. Так, хто тут варіанти? Ширлі Джексон, Ішігуро, Хан Канг, о боже, хочу прочитати її книгу, точно не пам'ятаю назву, але Віват анонсувало. Обов'язково. «Білі зуби», «Маленьке життя» читала, Фолкнер, Борхес, «Єдине дерево», знайомство. Ну так, я б собі, певно, цю книгу, мабуть, не лишила. Філіп К. Дік, Сільвія Плат, «Людина в високому замку», «Довіра», «Грона гніву», Стейнбек обов'язково, «Сни Ейнштейна». Пішла Вавилонська бібліотека. А що тут у нас? Девід Лодж, «Сніданок з Борджа», DBC П'єр, «Двійник Сарамаго», «Сирени Титана», обожнюю Воннегута. Так, «Желязний», ну, я, мабуть, не дуже зрозуміла. Пінчон, клас. От було над чим задуматись. «Правила будинку Сидру», це прекрасно. Це спадкоємці, Вільям Голдінг теж під питанням. Кен Лю, «Паперовий звіринець», «Прихована дівчина», «Огонь», Умберто Еко. Ну і далі, певно, ви вже теж тут є прочитане Курко, Львівська амбасадор Джиммі Хендрікса. Так, «Радіо Ніч», Винничук, ще Курков, Юпак. Ох, клас, слухайте, з якою теплотою згадую цю книгу. Війшла у мене вісімку найкращих книг минулого року і читала б і читала б ще автора. Дуже класний, дуже класний. Дзвінка, Павлюк, Бруно Шульц, Три з Васюківки і Валерій Шевчук «Дім на горі».
Ось, друзі, типу такого. Ось такий в мене трішки стався, не знаю, розгардіяж, перебір книг. Тепер в мене є купа місця для того, щоб докупити нові книги, покласти, поставити, ще щось взяти. У мене є дві книги на прикметі, які я просто хочу от купити, купити, купити. Ось так. Друзі, я вам дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Я вам бажаю, щоб ваші книжкові полиці завжди мали вільне місце для нових книг, для ваших бажанок. І щоб завжди на них знаходились ті перлинки, ті діамантики, ті такі коштовні речі, на які б ви дивилися і відразу могли згадати, які емоції самі класні вам принесла дана книга. Все. Цілую, люблю, бувайте!
Ну і не могла вам не зняти те, що в мене лишилося тут просто <laughs> трішки розгардіяж, але це лишилося місце під якісь нові книги, під ще якісь додаткові речі. У мене з'явився такий новий житель. Це мені подруга подарувала.